Розділ десятий. Аттікус був чоловік кволий. Як-не-як йому було вже під п'ятдесят. Коли ми з Джемом питали його, чому він такий старий, він казав, що пізно почав, і ми відчували, що саме це й стало причиною його кволості. Він був набагато старший від батьків наших однокласників, і коли інші діти починали хвалитися «А мій батько», ми з Джемом мовчали. Джем захоплювався футболом, та й Аттікус при нагоді міг годинами стежити за м'ячем. Та коли Джем намагався втягти його в гру, звичайно, він відказував: «Ні, я вже старий, сину». Наш батько не мав справжнього діла. Він працював у конторі, а не в аптеці, він не вивозив сміття на звалище нашого округу, не був і шерифом, не працював ні на фермі, ні в гаражі. Словом, не робив нічого такого, чим можна було б похвалитися перед іншими. До того ж, батько ще носив окуляри. На ліве око він майже нічого не бачив і казав, що ліве око – це прокляття роду Фінчів. Коли він хотів щось добре побачити, то повертав голову і дивився правим оком. Наш батько не робив нічого такого, що робили батьки наших однокласників. Ніколи не ходив на полювання, не грав у покер, не ловив рибу, не пив, не курив. Він сидів у вітальні і читав. Нехай би вже й так, жив би собі непомітно, та де там? Того року школа гула від розмов, що він захищає Тома Робінсона, і нічого похвального в тих розмовах не було. Коли я посварилася з Сесілом Джейкобсом і відступила, як боягузка, пішли чутки, що всевидько Фінч уже не битиметься, їй, мовляв, татусь не дозволяє. Це не зовсім так. Я не битимуся на людях, але інша річ – родичі. Тут, за Аттікуса, я лупцюватиму кожного, починаючи від двоюрідних братів та сестер і далі. Френсіс Генкок, наприклад, довго мене пам'ятатиме. Аттікус подарував нам духові рушниці, але стріляти не навчив. Тому дядечко Джек узявся нас трохи підучити, бо нашого батька, як він висловився, рушниці не цікавлять. Одного разу батько сказав Джемові: «Я б хотів, щоб ти стріляв у бляшанки десь на задвірку. Проте знаю, що битимеш пташок. Можеш бити сойок скільки завгодно, якщо зумієш поцілити. Але запам'ятай, убити пересмішника – великий гріх».
Я вперше почула, щоб Аттікус сказав «це робити гріх», і спитала міс Моді, чому гріх. «Твій батько має слушність», – відповіла вона. «Пересмішники не роблять ніякої шкоди, а своїм співом дають нам велику радість. Вони не завдають шкоди нашим садам, не в'ють гнізд в амбарах, вони тільки співають, виливаючи нам свою душу. Ось чому гріх убивати пересмішника. Міс Моді, наша вулиця дуже стара, правда? Вона існувала ще до того, як виникло місто. Я не про те. Люди на нашій вулиці всі старі. Навкруги, крім нас із Джемом, і дітей більше немає. Місіс Дюбос, мабуть, скоро сто років, міс Рейчел теж стара, та й ви, і наш батько уже старенькі. П'ятдесят років – це ще не старість, відказала міс Моді ущипливо. Поки що мене не возять у колясці. Ваш батько, здається, теж ходить сам. Хоча, повинна визнати, хвала Богові, що згорів мій старий склеп. Я таки стара, бо вже не могла впоратися з ним. Воно, мабуть, і справді так, Джін Луїзо. Вулиця наша трохи підстаркувата. Тут з молоді нікого й не побачиш. Тільки в школі. Я кажу про дорослих молодих людей. Ви з Джемом щасливі, що батько ваш не молодий. Було б йому років тридцять, ваше життя склалося б зовсім інакше. А вже ж інакше. Аттікус нічого не вміє робити. О, ти його ще не знаєш, зауважила міс Моді. Він ще повний енергії. А що він може? Ну, хоча б скласти кому-небудь заповіт так вправно, що ніхто не підкопається. Диво велике. Гаразд, а знаєш, що в нашому місті він найкраще грає в шашки? Коли ми, бувало, приїздили на пристань, Аттікус Фінч обігрував усіх по той бік і по цей бік річки. Що ви, міс Моді, ми з Джемом завжди виграємо в нього. Пора би зрозуміти, що він піддається. А знаєш, що він уміє грати на варгані? Від такої новини я відчула ще більший сором за свого батька. Отож? Що отож, міс Моді? Нічого, тобі слід пишатися своїм батьком. Не кожен може грати на варгані. А тепер не вештайся тут і не заважай теслям. Біжи додому. Я піду до своїх азалій, і мені ніколи буде наглядати за тобою. Ще яка дошка може впасти на голову. Я пішла на задвірок, там Джем стріляв з рушниці у бляшанку. Таке заняття здавалося мені безглуздям, адже навколо було стільки сойок. Я повернулася в палісадник і цілі дві години споруджувала біля веранди хитромудру фортецю. На будівництво пішли автопокришка, ящик від апельсинів, кошик для білизни, стільці з веранди і маленький національний прапор з коробки від пряженої кукурудзи. Подарунок Джема.
Коли Аттікус прийшов на обід, я сиділа у фортеці, припала до землі і цілилася. Ти куди цілишся? В міс Моді, трохи нижче спини. Аттікус обернувся і побачив огрядну мішень. Міс Моді нахилилась над кущами у своєму дворі, щось розглядаючи. Аттікус сунув капелюха на потилицю і попрямував через вулицю. Моді. Гукнув він. Хочу тебе попередити. Тобі загрожує велика небезпека. Міс Моді випросталася, глянула на мене і сказала: Аттікус, ти справжній диявол. Повернувшись, батько велів мені змінити позицію. І щоб я більше не бачив, що ти цілишся в когось із цієї рушниці, сказав він. А було б непогано, якби наш батько і справді був диявол. Цікаво, що скаже Келпурнія? Містер Фінч? Та він уміє робити все. Що, наприклад? Не вгавала я. Келпурнія почухала потилицю. Точно не знаю, мовила вона. А тут ще й Джем допоміг. Запитав батька, чи не збирається він грати за методистів. На що Аттікус відповів, що він надто старий, щоб грати. Чого доброго, можна скрутити собі в'язи. Методисти хотіли будь-що викупити закладену ділянку церковної землі і викликали баптистів на футбольний поєдинок. Батьки всіх мейкомських дітей, здається, готувалися взяти участь у футбольній баталії, за винятком нашого батька. Джем сказав, що йому навіть не дуже хочеться й дивитися на таку гру. Але, як би там не було, це все-таки футбол, і не піти неможливо. Він стояв і похмуро спостерігав, як батько Сесіла Джейкобса, граючи в команді баптистів, забиває голи. Ми з Аттікусом стояли поруч. Якось у суботу, взявши з собою рушниці, ми з Джемом вирушили на полювання. Може, трапиться кролик чи білка. Пройшли не більше як п'ятсот ярдів від подвір'я Редлі, коли я помітила, що Джем раз у раз поглядає кудись на дорогу. Поверне голову і зиркне скоса. Що ти там побачив? Собаку онде, бачиш? Здається, то старий Тім Джонсон. Еге ж. Хазяїн Тіма Джонсона, містер Гаррі Джонсон, був водієм автобуса в Мобілі і жив на південній околиці міста. Тім, червонувато-брунатної масті пойнтер, був улюбленцем Мейкомба.
Що він там робить? Не знаю, всевидько. Може, краще повернутися додому? Джем, адже тепер лютий. Все одно, треба сказати Келпурнії. Ми помчали додому і влетіли до кухні. Кел, вийди на хвилинку на вулицю. Чого? Не можу я виходити на вулицю щоразу, коли вам заманеться. Там собака, і з ним щось негаразд. Келпурнія зітхнула. Мені нема часу перев'язувати собачі лапи. Там у ванні є марля, візьми і перев'яжи сам. Джем похитав головою. Він захворів, Кел. З ним щось недобре. Він що, намагається спіймати себе за хвіст? Ні, він робить отак. Джем опустив плечі, зігнувся і почав широко роззявляти рот, наче золота рибка. Отак він іде і, здається, нічого не тямить. А чи не розповідаєш ти мені казку, Джем Фінч? Сердито запитала Келпурнія. Ні, Кел, присягаюсь. І швидко він біжить? Ні, не дуже. Підтюпцем. Він біжить сюди. Келпурнія сполоснула руки і вийшла за Джемом на двір. Я не бачу ніякого собаки, сказала вона. Келпурнія йшла за нами, і коли ми проминули будинок Редлі, глянула туди, куди вказав Джем. Тім Джонсон був ще далеченько, але плентався у нашому напрямку. Рухався він якось дивно. Здавалося, його праві лапи були коротші за ліві. Він скидався на автомобіль, що буксує в піску. Наче якийсь кривобокий, сказав Джем. Келпурнія дивилась розгублено. Потім узяла нас за плечі і потягла швиденько додому. Зачинила за нами двері, кинулася до телефону і закричала. Контора містера Фінча! Містер Фінч, це Кел. Клянуся богом, на нашій вулиці скажений собака. Недалеко. Біжить сюди. Так, сер. Це... Містер Фінч, їй богу, це Тім Джонсон. Так, сер. Гаразд, сер. Вона повісила трубку, а коли ми спитали, що відповів Аттікус, тільки похитала головою. Потім знову підбігла до телефону, загриміла важелем і сказала. Міс Юла Мей! Ні, я вже поговорила з містером Фінчем. Більше не з'єднуйте. Послухайте, міс Юла Мей, чи не могли б ви подзвонити міс Рейчел і міс Стефані Крофорд і всім, у кого є телефони по нашій вулиці? Треба сказати їм, що йде скажений собака. Будь ласка, мем. Келпурнія прислухалась. Я знаю, міс Юла Мей, що нині лютий, але я теж знаю, який собака скажений, який ні. Будь ласка, мем, не гайте часу.
Потім Келпурнія запитала Джема. А у Редлі є телефон? Джем подивився на телефонну книгу і сказав, що нема. Вони все одно не виходять з дому, Кел. Яке це має значення? Я скажу їм. І вона вибігла на веранду. Ми з Джемом за нею. Не виходьте! Закричала вона на нас. Сусідів попередили. По всій вулиці старанно зачинялися двері. Тім Джонсон ще не з'явився. Ми стежили, як Келпурнія, підібравши поділ спідниці і фартух, побігла до будинку Редлі. Вмить вона опинилася на веранді і почала тарабанити в двері. Ніхто не відповідав, і вона закричала. «Містер Натан! Містер Артур! Сказився собака! Сказився собака!» А їй, між іншим, треба заходити в будинок із задніх дверей, зауважила я. Джем похитав головою. Зараз це не має значення. Але даремно Келпурнія стукала у двері. Ніхто не обзивався. Здавалось, ніхто її не чув. Келпурнія побігла до задніх дверей, і саме в цей час на доріжці, що вела до нашого будинку, зупинився Форд. З нього вийшли Аттікус і містер Гек Тейт. Містер Гек Тейт – шериф округу Мейкомб. На зріст такий, як Аттікус, але трохи тонший. Довгоносий шериф носив шнуровані чоботи з двома рядами блискучих металевих дірочок, бріджі, мисливську куртку. І пояс утиканий патронами. В руках важка рушниця. Коли вони з Аттікусом підійшли до веранди, Джем відчинив двері. «Не виходь на двір, сину», – сказав Аттікус. «Кел, де він?» «Він уже, певно, десь тут». І Келпурнія показала на вулицю. «Він що, біг?» – спитав містер Тейт. «Ні, містер Гек, його всього судомить». «Може, вийдемо назустріч, Гек?» – запитав Аттікус. «Краще зачекати, містер Фінч. Звичайно, вони ходять по прямій, але хто знає. Він може піти по кривій, і це було б краще. Або вийде на задвірок Редлі. Почекаємо трохи». «Не думаю, щоб він забрів у двір до Редлі», – сказав Аттікус. «Там загорожа. Певно, піде дорогою». Я гадала, що у скажених собак виступає з рота піна, що вони бігають, плигають, хапають людей за горло, і все це трапляється в серпні. Якби Тім Джонсон поводився саме так, то я б не дуже злякалася.
Нема нічого страшнішого, ніж загадкова безлюдна вулиця. Тихо стоять дерева, змовкли пересмішники, зникли теслі з двору міс Моді. Містер Тейт чхнув, потім висякався, зняв з плеча рушницю. У вікні парадних дверей з'явилося обличчя міс Стефані Крофорд. Невдовзі підійшла міс Моді і зупинилася поруч. Аттікус поставив ногу на обніжок стільця і почав повільно розтирати долонею коліно. «Ось він», – мовив Аттікус тихо. Тім Джонсон вийшов із-за повороту і плівся дорогою, що огинала будинок Редлі. «Дивись», – прошепотів Джем. Містер Гек казав, що скажені собаки рухаються по прямій, а цей ледве плентає, і, здається, для нього завузька дорога. «Схоже, що його нудить», – сказала я. Щоб йому зараз не трапилося на дорозі, він не зверне. Містер Тейт, прикривши долонею очі, подався вперед. Справді, він скажений. Тім Джонсон посувався не швидше від черепахи, але не грався сухим листям, нічого не обнюхував, а несхибно тримався одного напрямку. Ніби його вела, підштовхуючи до нас, якась невидима сила. Було вже видно, як він здригався всім тілом, так кінь намагається одігнати від себе мух. Пес то відкривав, то закривав пащу, його кособочило і все-таки тягло до нас. Він шукає місця, де померти, сказав Джем. Містер Тейт обернувся. Йому ще далеко до смерті, Джем. Він ще й не починав здихати. Тім доплентав до провулка за будинком Редлі і зупинився. Певно, хотів зібрати останні проблиски свідомості, щоб вирішити, куди ж іти. Ступив ще кілька непевних кроків і тицнувся у ворота Редлі. Хотів обернутися, але не зміг. Аттікус сказав: «Гек, можна стріляти, поки він ще не зайшов у провулок. Бог його знає, кого він там зустріне. Кел, ідіть у будинок». Келпурнія відчинила двері веранди і замкнула їх за собою на засув. Потім передумала і лишила двері тільки на защіпці. Вона хотіла затулити собою щілину, але нам було все видно з-під її руки. «Стріляйте, містер Фінч!» Містер Тейт подав Аттікусу рушницю. Мені і Джему стало недобре. «Не гайте часу, Гек», – сказав Аттікус. «Стріляйте ви». «Містер Фінч, тут треба з одного пострілу, без промаху». Аттікус сердито похитав головою. «Давайте, Гек, він не ждатиме вас цілий день». «Ради бога, містер Фінч, погляньте, де він стоїть. Схибиш і вцілиш у будинок Редлі. А стрілець з мене нікудишній, ви ж знаєте».
Та я вже років тридцять як не стріляв. Містер Тейт мало не кинув рушницю Аттікусу. Буде чудово, якщо спробуєте зараз ви, сказав він. Наче в тумані ми з Джемом побачили, як батько взяв рушницю і пішов на середину вулиці. Він йшов швидко, але мені здавалося, ніби він пливе під водою. Час минав до болю повільно. Коли Аттікус трошки підняв окуляри, Келпурнія прошепотіла. Господи милостивий, допоможи йому. І затулила обличчя руками. Аттікус сунув окуляри на лоб, вони сковзнули і впали на землю. Було тихо, і я чула, як дзенькнули скельця. Аттікус потер рукою очі, підборіддя і швидко заблимав очима. Тим часом Тім Джонсон все-таки щось збагнув, повернувся і поплентав вулицею далі. Ступив крок, два, зупинився, підняв морду і здерев'янів. Здавалося, Аттікус, навіть не притуливши рушниці до плеча, натиснув на спуск. Гримнув постріл. Тім Джонсон підскочив, упав на землю і завмер. Лежав, наче брунатно-біла купка. Він так і не зрозумів, що сталося. Містер Тейт сплигнув з веранди і побіг до будинку Редлі. Біля собаки зупинився, присів, повернувся і постукав себе пальцем по лобі над лівим оком. «Взяли трошки праворуч, містер Фінч», – вигукнув він. «Як завжди», – відповів Аттікус. «Був би у мене вибір, я б віддав перевагу дробовикові». Батько нахилився, підняв окуляри, каблуком розтер на порох побиті скельця, підійшов до містера Тейта, зупинився і подивився на Тіма Джонсона. Одні за одними відчинялися двері, вулиця поступово оживала. Вийшли з дому міс Моді і міс Стефані Кроуфорд. Джем заціпенів. Я вщипнула його, щоб він опам'ятався, проте Аттікус, побачивши, що ми йдемо до нього, гукнув. «Сюди не можна!» Містер Тейт усміхався, коли вони з Аттікусом повернулися до нашого двору. «Я скажу Зібо, щоб забрав його», – мовив він. «А ви не так уже багато й забули, містер Фінч. Кажуть, чого раз навчишся, то вже не розучишся». Аттікус мовчав. «Аттікус», – озвався Джем. «Чого тобі?» «Нічого».
Приємно було дивитися на таку роботу, Фінч несхибний. Аттікус круто обернувся. Перед ним стояла міс Моді. Вони мовчки глянули одне на одного, і Аттікус сів у машину шерифа. «Слухай-но, Джем», – сказав він. «Не підходь близько до собаки, розумієш? Бо мертвий він не менш небезпечний, ніж живий». «Гаразд», – відповів Джем. «Аттікус». «Що, сину?» «Та так, нічого». «Що з тобою, хлопче? Ти розучився розмовляти?» – сказав містер Тейт, усміхаючись. «Ти хіба не знав, що твій батько... Годі, Гек, час повертатися до міста». Коли вони поїхали, ми з Джемом пішли до Стефані Крофорд. Вона сиділа на ганку і чекала, поки приїде Зібо на своєму сміттєвозі. Джем був приголомшений. Міс Стефані сказала: «Хм-хм, хто б міг подумати, скажений собака в лютому. А може, він і не скажений, просто так дурний? Уявляю собі перекошену фізіономію Гаррі Джонсона, коли він повернеться з Мобіла і дізнається, що Аттікус Фінч застрелив його собаку. Б'юся об заклад, собака просто десь набрався бліх». Міс Моді зауважила, що міс Стефані заспівала б не такої, якби Тім Джонсон ще бродив по вулиці. Та скоро все з'ясується. Голову Тіма пошлють у Монтгомері. Поступово, хоч і не впевнено, Джем починав розмовляти. Бачила його, всевидько. Бачила, як він стояв. Спокійний, ніби злився з рушницею, як швидко у нього вийшло. А я десять хвилин цілюся, поки влучу. Міс Моді злорадно посміхнулася. Ну, то як воно, міс Джін Луїзо? Все ще думаєте, що ваш батько нічого не вміє? Все ще соромно за нього? Ні, відповіла я покірно. Забула ще тобі сказати, що Аттікус не тільки грав на варгані. Свого часу він був найкращий стрілець округу Мейкомб. Найкращий стрілець, повторив Джем, ніби луна відгукнулася. Саме так, Джем Фінч. Гадаю, тепер ви інший заспіваєте. Хіба ви не знаєте, що вашого батька прозвали Фінч Несхибний, коли він був хлопцем? Якщо, бувало, на пристані Фінча він збивав чотирнадцять голубів з п'ятнадцяти пострілів, то скаржився, що даремно витрачає патрони. Він ніколи нам про це не розповідав, промимрив Джем. Ніколи не розповідав? Та невже? Ніколи, мем. Цікаво, чому він ніколи не ходить на полювання? Запитала я.
Я, певно, зможу тобі пояснити, сказала міс Моді. Твій батько передусім людина благородної душі. Вміння влучно стріляти – дар Божий, талант. Але щоб досягти вершини майстерності, треба ще багато працювати. Розумієш, стрільба – це не гра на піаніно чи щось таке. А може, він облишив рушницю, бо зрозумів, що Бог наділив його несправедливою перевагою над живими істотами? Я так думаю, що він вирішив не брати в руки рушницю без крайньої потреби. А сьогодні така потреба випала. Здається, він міг би пишатися, сказала я. Нормальні люди ніколи не пишаються своїм талантом, зауважила міс Моді. Нарешті приїхав Зібо. Він дістав з машини вила, обережно підчепив ним Тіма Джонсона, кинув у кузов, потім полив з бідона якоюсь рідиною місце, де лежав пес. «Поки що не підходьте сюди!» – гукнув він. Коли ми повернулися додому, я сказала Джему, що в понеділок буде про що розповідати в школі. Але Джем відразу попередив. «Всевидько, ти тільки не вихваляйся в школі». «Що? А чому й ні? А чий ще батько стріляє так, як наш? На весь округ він один». Я думаю, коли б він хотів, аби ми про це знали, то розповів би нам. Якби він цим пишався, то не таївся б від нас. Може, він просто забув? Сказала я. Ні, Всевидько, тут інше, і ти цього не розумієш. Аттікус і справді вже старий. Але мені байдуже, якщо він чогось і не вмів зробити. Байдуже навіть, коли б він зовсім, зовсім нічого не вмів робити. Джем підняв камінчик і, радісно збуджений, кинув його в гараж. Потім побіг за ним і, озирнувшись, вигукнув. «Аттікус, джентльмен! Достоту, як я!»